Одну вогонь.
Перебіжками між дронами і артилерією. Матюкатися не можна.
А можна я запікаю?
<laughs>
Наприклад, на один наш екіпаж пілотів може стояти п'ять-шість екіпажів пілотів противника.
Це французький міномет калібром сто двадцять міліметрів.
Важко, не важко, бувають моменти такі, що просто хочеться тако опустити руки, не знаю, навіть моментами, ну така думка вже доходить, все, ну тако сісти, хіба лиш плакати.
Російські війська нещодавно пересікли річку Оскіл біля Куп'янська, зайшли в Дворічну. Там певний період часу українські війська перебували в оточенні, але частині вдалося вийти з цього оточення і е, покинути безпечно місце. Буває, бракує боєкомплекту, буває, бракує безпосередньо самих е, дронів у підрозділі сил та засобів у порівнянні з російськими військами, які активно застосовують безпілотники на цьому напрямку, і це впливає як і на логістику, так і на можливість продовжувати бойові дії. І російські війська тут беруть тактику просування малими групами вперед, оточуючи українські війська.
Разом з військовими восьмого окремого гірсько-штурмового батальйону вирушаємо на їхні передові позиції під Дворічною, це на Харківщині, на південному сході від Куп'янська. Пересування тут ускладнюють дрони, тому зазвичай заїжджають на позиції та виїжджають з них в темну пору доби.
Багато дронів. Саме складне, що працювати, коли дрони літають і наші, і їхні, те, ну, це нерозуміння, де чий. Саме головне маскування. <clears throat> Чим більше замаскований, тим довше.
Ну, якщо порівняти з часами, не знаю, якогось там Інших років служби, навіть двадцять третього, тому, того, коли ми були в Серебрянському лісі, що там вже була активність якась відповідно дронів. Порівняти з Спірним, що там була активність дронів, порівняти з тою ж самою Федорівкою. Ну тут проти нас стоїть, наприклад, на один наш екіпаж пілотів може стояти п'ять-шість екіпажів пілотів противника. І у них як? У них одна, один екіпаж просто суто літає розвідкою, де що будується, починає відновлюватися, вони висікають, і на протязі наступного дня вони цю позицію повністю стирають в ноль. Її практично, тобто немає змоги, щоб повністю повноцінно її відкопати, відбудувати. За рахунок таких погодних умов, за рахунок якихось, не знаю, вмотивованих якихось людей, за, ну, тобто, в мірі можливості стараємося втриматися, відбудуватися, побудувати, змудрувати, перехитрити. Не завжди воно, звісно, вдається, але по мірі можливості стараємося витиснути максимум з того, що ми маємо.
Підрозділи Сил оборони, які перебувають на цьому напрямку, стримують російську армію. Поки що вдалося стабілізувати, але ситуація змінюється дуже і дуже швидко. Якщо на ранок ще була відносно тиша, вдень активізація, і російські війська не полишають спроб просунутися ще далі і вийти вже, скажімо так, на півоточення самого Куп'янська.
Перебіжками між дронами і артилерією.
Разом з бійцями рухаємося до бліндажа мінометників. Напередодні російська артилерія випустила декілька снарядів у бік позицій З С У. В небі вогонь коригує безпілотник.
Одну вогонь, заряд восьмий. Одну вогонь.
Після команди «Вогонь» наведення за координатами. Кожна секунда на вагу золота. За лічені хвилини снаряд вагою понад вісімнадцять кілограмів летить у бік позицій російських військ.
Міна.
В небі рояться дрони безперебійно, двадцять чотири на сім чути звук, як у вулику. Поруч, неподалік Дворічна, окупована вже російською армією. От зараз туди в бік російських сил ведуть вогонь. Це французький міномет калібром сто двадцять міліметрів. Ствол нарізний, тому а, прицільність краща, ведуть вогонь інтенсивно. Вже снарядів десять випустили, мабуть. А, цей міномет інколи прирівнюють навіть до ствольної артилерії. Восьмий окремий гірсько-штурмовий батальйон, мінометники А тут на цьому напрямку спільно з іншими силами оборони тримають лінію, кажуть, доволі гаряче, і ситуація дещо стабілізувалася у порівнянні з тим, що було ще, умовно, місяць тому. Утім, російська армія не полишає спроб просунутися ще далі. Власне, от до цих позицій. Тому намагаються контролювати ситуацію. Характерно те, що інтенсивність бою більше в світлову пери-, в світловий день, світловий період, а вночі більше контролюють ситуацію дрони. А то, власне, це і є найбільшою загрозою, кажуть тут бійці, як і для піхотинців, так і для мінометників і будь-яких інших сил оборони.
Це дворічна, дворічна напрямок. Район.
Як ви опишете там кількома словами ситуацію на цьому напрямку, наскільки вона є складною, тому що з медіапростору вона випала?
Матюкатися не можна.
А можна я запікаю?
<laughs> Дуже ситуація. І як сюди заїжджали, було легше. Ну, але потім вони пішли в рух, то зараз дуже тяжко. Ще нічого не було готове. Все швидко робилося, дуже швидко. І працювали, і купали, і все на купу. Вони взяли тактику собі по одному, по двоє, ну, по двоє заходять рідко і ховаються. І в дворічному там же ховаються, по хатах, потім кучкуються і виходять на наші бойові. Не ходять великими кучками, можна сказати, поодиночку. Заходять на наші позиції.
Сьогодні була доволі інтенсивна стрільба, доволі інтенсивна робота. Ви як навідник, як гадаєте, по кому, по чому, як били вогонь? Ну, тобто, я розумію, що там була досить прицільна...
Досить прицільно.
Так. От розкажіть про це.
Поправки дуже малі були, і тому били досить прицільно. І навіть, можна сказати, ми десь когось ганяли. Було видно, що ми стріляли чим раз, <clears throat> доганяли їх, рухалися за ними, бо вони, певно, втікали. Ну, але ми того не бачили. Ну.
Наскільки часто така інтенсивна робота на цьому напрямку?
Ой, важко сказати. Ну, по нашому напрямку, там, де ми стріляємо, наш район, де ми охоплюємо його, <clears throat> то буває дуже, дуже, дуже інтенсивно навіть. Особливо зранку і вечором. Вони починають рухатися. Ну, але буває таке, що два дні їх взагалі не видно. Не чути їх.
То, яке противник закидує буквально через десять хвилин, що вони побачили тропу, де прийшли військовослужбовці, та тропа просто вселена ліпістками, протипіхотними мінами, любим барахлом, яке можна натаскати з дронів. І тому от це саме важче. Наприклад, ще пояснити, чого там, наприклад, ти втратив три будинка в селі, ну це взагалі без проблем. Через що? Через те, що ти хочеш убезпечити своїх людей і не хочеш е, тих людей залишити там просто на призволяще. А от пояснити втрату особового складу – це завжди важко. Як, який би той солдат не був, як, ну, тобто, скільки би він часу не служив, чи він служить місяць, чи він служить десять років, тобто, ну, це, це нереально пояснити. Як би ти не хотів, який би ти там морально стійким би не був, ну, бувають моменти, що хочеться реально сісти, от тако заплакати. Буває момент, що просто можеш сидіти цілу добу, ні з ким не говорити, просто в загальному. Елементарно просто якісь відповіді там по радіостанції або ще по чомусь. Все.
Ситуація з Дворічною складна насправді, і їй мало приділяють уваги, але там чимало бійців, з якими ми навіть сьогодні спілкувалися, ну, там по дев'яносто днів тримали вмотивовану оборону.
Да, в оточенні.
А в оточенні.
Можна сказати, в оточенні тримали вмотивовану оборону. Перше, це, як вийшла фраза мого військовослужбовця, який вийшов, каже, знаючи вас, я знаю, що ви мене не лишите. Друге, це то, що, що би вони не запросили, типу на вампір, любі види продуктів, любі види боєприпасів, забезпечення цього всього, вампір на протязі ночі відтягував на ці позиції в саму першу чергу. Е, наступне питання просто в тому, що вони вірили, що їх ніхто просто тако не кине і не забуде. Тобто всі знали, всі розуміли, всі розуміли прекрасно, що якщо прийдеться відходити, що їм нададуть якісь відповідні певні маршрути, їх будуть коригувати, їм будуть допомагати. І тобто, ну, ця віра в людей, вона залишилася. Вони, тобто, вийшли, і, як мені сказав мій військовослужбовець, що каже Миколаївич, каже, ви не, роз-, не сумуйте, каже, ми ще маємо змогу тут нормально хлопнути дверима, але нам треба підготуватися більш краще. Так лишити ми це теж просто не можемо. Бо якщо ми лишимо тут, потім далі що? Ну, за нами далі наступне село, наступне село, потім ми до чого дійдемо. Далі вже там Печеніги, Чугуїв, Харків, тобто великі населені пункти, які, якщо втратити їх просто так, без якихось навіть боїв або чогось, потім велика кількість жертв може бути, щоб це повернути. Того зараз є задача організуватися, закріпитися і міцно тут стояти. Так як от ми могли стояти на Спірному не один період часу у важких умовах, як ми на інших напрямках стояли. Ну, тобто, ми стійка бригада, як квітка Едельвейс. Ростемо в горах і тримаємося на максимум, так що тут більше нема що сказати. Важко, не важко, бувають моменти такі, що просто хочеться тако опустити руки, не знаю, навіть моментами, ну така думка вже доходить, все, ну тако сісти, хіба лиш плакати. А воно тобі по факту нічим не поможе. Ну, лишим тут, лишим там, далі до чого ми дійдемо.